Я хочу, щоб цей токен дав максимальну кількість іксів. Зараз я розкажу про довгоочікуваний лістинг топового проекту CyberConnect, які ікси очікую і що планую заробити своєї виграної локації. Також коротко поговоримо, що таке CyberConnect і чим вони будуть займатися. Тож з тебе лайк або дизлайк і підписка, погнали! 1 серпня Бінанс оголосив про новий лаунчпад, на якому буде CyberConnect. А це хороша заявочка того, що токен дасть багато прибутку. CyberConnect – це, як вони кажуть, соцмережа на блокчейні. На їх сайті можна виконувати різні завдання, щось схоже на Galxe. Плюс вони розробляють свій гаманець. Вгадай курс токена Cyber в день лістингу і отримай $5 від мене. За найбільш обширний коментар з ціною за токен, тож отримай $5. Тож бери участь і може виграєш саме ти. Проект зібрав велику суму інвестицій від хороших фондів, серед яких Бінанс, от чому і лістинг. Також вони виходили через sale на CoinList, колись це вважалось крутим досягненням. Тепер поговоримо про ймовірну ціну токена. Капіталізація, тобто ціна всього проекту, очікується від 150 до 300 мільйонів доларів. А у день лістингу буде розблоковано 11 мільйонів токенів. І це буде повністю впливати на ціну токена на старті. Маємо ці дві цифри і можемо порахувати ймовірну ціну. 150 мільйонів ми ділимо на 11 мільйонів і отримуємо ціну 13 доларів. Це за умови, якщо капіталізація проекту буде 150 мільйонів. А якщо вона буде 300 мільйонів, то ми 300 мільйонів ділимо на 11 мільйонів і отримуємо ціну 27 доларів за один токен CyberConnect.
Літера Щ.
Щедрий вечір, добрий вечір, були всі багаті.
Як я казав на початку, я виграв локацію на CoinList у проекті CyberConnect і так само зможу продати в день лістингу. Тому якщо тобі цікаво, підпишись на цей канал та переходь в мій телеграм-канал, де я одразу напишу, скільки вийшло заробити. Я хочу, щоб цей токен дав максимальну кількість іксів. Я купляв монетку по 1,8 долара на CoinList. На лістингу я не рекомендую нікому купляти, адже ціна буде завищена. А що якщо 40 іксів від стартової ціни, я не вірю, адже ринок медвежий, але погодьтесь, було б класно побачити нову Solana з CoinList. CyberConnect дуже довго натякав на свій airdrop і можна було цим займатися. Я, звичайно, це все пропустив, нічого не робив абсолютно, тому airdropа я не отримаю. Якщо тебе цікавить тема заробітку та криптовалюти, тоді підпишись на канал та натисни лайк на це відео. Це дуже сильно допоможе мені в просуванні. Дякую, до зустрічі!